Усім привіт! Мене звати Тетяна Чорна і ви на моєму каналі про в'язання. Хочу розповісти вам про літо двадцять другого року, про спогади, інсайти, куди я взагалі пропала. Розповісти і показати, як звучало моє літо цього року в Україні. Літо двадцять другого року. Війна в Україні. Я багато працювала, навчалася, підвищувала кваліфікацію по роботі та пізнавала мудрість налаштування реклами в гугл едс. В'язала цікаві замовлення, багато каталась на велосипеді і взагалі це було краще рішення придбати велосипед. Так усі свої думки, переживання, страхи я переносила на поїздку за кавою в місто. Одного разу я поїхала по морозиво, і звуки вибухів застали мене біля магазину. Так швидко додому я ще не поверталася. Але морозиво було смачним удвічі більше. Я навіть трішки відпочила. Їздила засмагати, плавати до місцевого кар'єру. Я навіть не знала, що не боятимусь плавати на глибині вісімдесят метрів, але воно того варте, коли боїшся, потім ідеш і виконуєш те, чого боялася. Так можна опинитися по той бік страху і насправді насолодитися моментом. Моє літо проминуло дуже швидко, а за навчанням та замовленнями я не встигла знімати відео для Ютубу. Проте вирішила, що буде несправедливо, якщо я вам не покажу свої літні спогади, і ці кадри доведеться просто видалити. Я також уже підготувала для вас осіннє відео, і там детально розповім про нові замовлення та покажу все в деталях. Цього літа я в'язала класних патріотичних зайців, познайомилася з багатьма цікавими українськими майстрами і здружилася дуже сильно. В'язала для хорошої своєї знайомої, яка проживає в Києві та народила у війну дитинку, маленьку Алісу. Я в'язала для неї замовлення лялечку Алісу. Також покажу вам відеовідгук, який надихнув мене працювати й далі цього літа. Я багато гуляла, знімала, малювала, багато думала про життя, про те, як працювати далі, куди мені далі рухатися. Також познайомилася з неймовірним, крутим майстром манікюра, яка переїхала до нас з окупації. Вона прожила два місяці в окупації, і це неймовірно цікава, смілива людина, яка надихає мене не тільки класними манікюрами, дизайнами, а просто е, тим, якою вона є. Я не можу сказати, що літо пройшло Вдало чи не вдало, воно було. Було тепло, були дощі, я багато фотографувала, багато в'язала, їздила на велосипеді, каталася, тестувала іграшки інших майстрів, в'язала лялечку українку, яку маю закінчити та виставити на свій магазин Etsy. Але літо дуже швидко промайнуло. Я навіть не сподівалася, що воно настільки швидко промайне. Маленькою розрадою було те, що можна було одного дня поставити все на паузу, взяти гачок, нитки, купальник та поїхати купатися до місцевого кар'єру. Рятувала дуже класна робота, нові замовлення. Багато було цікавих замовлень, які я виконувала по фото, по малюнку. В'язала літак «Мрію» також для магазину закордонного. Співпрацювала зі своєю подругою Світланою і для її магазину в'язала замовлення. Це було дуже цікаво і мені сподобалося працювати над цими замовленнями. Одне із замовлень я вам покажу згодом і розкажу про нього трішки, розкажу про пакування за кордон, як потрібно пакувати посилки. Цього літа багато проєктів, яких я починала, я не завершила. Багато було ідей, яких я хотіла зв'язати. Одні ідеї так і залишились ідеями, я їх не в'язала, інші я почала в'язати, і вони залишилися в недов'язах. Але дуже важливе розуміння того, що потрібно давати собі відпочивати. Коли війна, дуже важко кожного дня читати новини і втримувати свою психіку, тому що кожного ранку прокидаєшся, одразу тягнешся до телефону, читаєш новини, і кожного ранку розбивається твоє серденько. І тому мені дуже було важливо розуміти себе, відчувати, що мені потрібно, і давати цей момент відпочинку, момент е- релаксу, навіть просто закинути всі свої домашні справи, в'язання, просто пройтися лісом, відпочити чи проїхатися велосипедом. Я цього літа намагалася споглядати красу природи, бачила неймовірно красиву веселку. І коли війна, твоє світобачення, твоє життя змінюється дуже сильно. Ти Починаєш цінувати звичайні прості життєві моменти, починаєш радіти тому, що просто можеш прокинутися і випити кави. Починаєш цінувати те, що можеш купити річ якусь дуже дешеву, не знаю, просто шоколадку купити, приїхати додому, з'їсти її. Це, це неймовірна радість. Ти живеш сьогодні, сьогоднішнім днем, але піклуєшся про майбутнє. За весну і за літо я так і не звикла до повітряної тривоги. Влітку я над своєю головою чула вибухи, адже була збита ракета над головою, тому це було страшно. Я ледь не спіймала панічну атаку, але за допомогою дихання я заспокоїла себе і зрозуміла, що якщо я не візьму себе в руки, то ніхто мені не зможе допомогти. І ось так із крайнощі в крайнощі я балансувала все літо. Неймовірно, неймовірно допомагала мені моя творчість, моє в'язання, якось заспокоїтися, бути зібраною, в'язати та надихатися новими проектами. І плюс навчання дуже багато часу забрало у мене від творчості, від якихось моїх в'язальних планів. Тому липень та серпень місяць я практично повністю присвятила саме навчанню на пі пі сі-спеціаліста. З нуля вивчала рекламний кабінет Google Ads, навчалася налаштовувати рекламу. Потім мені потрібно було в кінці навчання захищати свій проект, створити проект, здавати екзамен. І я вперше отримала диплом з відзнакою. Це для мене велика гордість і можливість не просто працювати копірайтером на своїй основній роботі, писати статті та отримувати мінімальну зарплату. Це можливість рости. І мені було дуже цікаво навчатися. Тому згодом у наступних влогах я буду трішки розповідати про не тільки про в'язання, а й взагалі про життя, про роботу. Пишіть в коментарях, чи вам це взагалі цікаво.
Отримала сьогодні нову пряжу і одразу хочу показати кольора майбутньої роботи. Це буде дуже гарно. Скоро вам покажу результат. А ще мені такий смаколик передали. І ось замовила собі крючок нуль сімдесят п'ять. Спробую ним в'язати.
Цього літа були дні, коли тобі хочеться жити, коли тобі хочеться творити, радіти, піти на пробіжку, поїхати на велосипеді, займатися спортом, малювати, співати, танцювати, жити на максимум. А були дні такі, як в липні, коли в центр Вінниці прилетіли ракети, і просто багато людей, багато доль було скалічено, померли дітки. І ти не знаєш, як жити після цього далі, як зібрати себе до кучі, адже розумієш, що на їхньому місці могла бути ти. Тому що минулого літа ми якраз тільки переїхали до Вінниці. Минулого літа ми вивчали Вінницю, гуляли, і ти розумієш, що ти могла залишитися у Вінниці, йти до стоматолога, чи по продукти, чи просто проходитися тією вулицею і опинитися на межі смерті, і це тебе дуже сильно лякає.
Пакую свою мандрагору та гарбузика, якого замовили за кордон. Зазвичай посилки пакую за кордон як у космос, тому що коробку треба щільно заклеїти, обгорнути стрейч-плівкою, зважити і тільки тоді сформувати посилку в кабінеті Укрпошти, або ще можна відправляти новою поштою. Зазвичай кожну посилку, яка відправляється за кордон, її потрібно зважити, щоб знати, який саме тариф потрібно призначити для посилки. Ось зважуємо нашу посилку, вона у нас сто п'ятдесят сім грам, сто п'ятдесят вісім. Також фіксуємо а, довжину, ширину та висоту коробочки. І це все заповняємо правильно в кабінеті Укрпошти. Але цю посилку я відправляю не з особистого магазину на Etsy, а з магазину Світлани, з якою я давно співпрацюю, і там також продаю свої іграшки.
Тому таке літо, не хочу сказати, що воно було погане, але воно й не було дуже добре. двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, у нас лунало безліч тривог. Було дуже страшно, коли одна тривога за іншою. Ти буквально боїшся за своє життя, моніториш новини, не відлипаючи від телефону, і це страшно, коли вранці двадцять п'ятого серпня знову в шостій ранку, здається, мене розбудила повітряна тривога, і ти розумієш, що в будь-який момент може прилетіти тобі на голову, і зараз ти живеш, а наступної миті тебе вже немає. Тому літо, літо навчило мене цінувати моє життя, навчило творити, не дивлячись ні на що, і надіятись на те, що наступне літо наше буде мирним, мирній, незалежній, вільній Україні.
Ще раз. Да. Е, ну, давай відео.